Скажи мені, що сталося? Адже ти так хотів цього досягти, адже ти так хотів вирватися з цього місця, адже ти знав, що ти не повинен там бути. Тільки той факт, що ти народився і ріс десь, це не означає, що ти повинен залишатися тут все життя. Але все ж таки дозволив рутині поглинути тебе і забув те, що було для тебе таким важливим. Невже ти зупинишся тільки через труднощі? Невже дозволиш обставинам диктувати твоє майбутнє? Ти знаєш, що здатний на більше. Ти знаєш, що в тебе закладений великий потенціал. Прийшов час повернути те, що було для тебе важливим. Прийшов час знову стати голодним. Адже коли ти постійно прагнеш до більшого і націлений на поліпшення себе і свого життя, то і результати відповідні. Як же сумно це не звучало, але в тебе лише одне життя. Не думай, що у вас ще багато часу. Але роки пролітають як одна мить. І тобі краще переконатися в тому, що ти використовуєш кожен день на максимум. Нехай ти знесилений і втомлений, зупинись на мить, переведи дух і рухайся далі. Роби хоча б незначні зусилля, але кожен день. Працюй над тим, що тобі дійсно важливо. З таких маленьких кроків відбуваються грандіозні досягнення. Не просто мрій про щось, а плануй це. Працюй над цим постійно, запитуй себе, що я можу зробити сьогодні, щоб хоча б трохи наблизитися до своєї мети. Розбий свою мету на менші завдання, досягнення, і ти їх будеш виконувати кожен день, щоб стати ближчим до її досягнення. Не дивись на те, до чого ти так прагнеш, як величезні сходи або бар'єр, який не можна подолати. А замість цього роби кроки. Сприймай труднощі як випробування, яке зробить тебе сильнішим, і перевірить, наскільки сильно ти цього хочеш. Час очікування закінчився, час марних сподівань закінчився. Можливості не постукають тобі у двері. Тобі ніхто не принесе на блюдечці, прийшов час взяти це. Прийшов час діяти. Відео взято з каналу «Мотивація українською», а саме лише сценарій до нього.